Генетичний портрет нації. Останнім часом поширення набувають тести на походження, які роблять різні компанії. Так ви можете дізнатися, звідки ваші пращури, знайти родичів. Але що такі тести говорять про нації? Чи закодована в генах інформація про народи? Ольга Читайло з'ясовувала.
Ці кадри факти два роки тому зняли у Михайлівці на Херсонщині. Щойно звільнене від росіян село на правому березі Дніпра радіє українським воїнам. Зараз Михайлівка регулярно у військових зведеннях, а на початку року про село згадали науковці генетики. Видання The Wall Street Journal опублікувало результати дослідження вчених з Гарвардської медичної школи Девіда Рейха. Автори, посилаючись на нові Д Н К-дослідження, роблять сенсаційну заяву.
Стародавні вершники, які створили сучасний світ. Нове дослідження Д Н К показує, що половина людей, які живуть сьогодні, походять від ямної культури, яка жила в Україні п'ять тисяч років тому.
Її центром ще раніше визначали Херсонську Михайлівку. Те, що ямна культура стала основою генетичного фонду сучасної Європи, визнали і вчені під керівництвом американського науковця українського походження Олексія Нікітіна. То хто нам генетично брат, а хто ні? І чи впливають ці дані на характер народів? Перш ніж питати науковців, здаю Д Н К-тест на походження, обираю одну із найпопулярніших нині компаній і надсилаю зразок у лабораторію в С Ш А. Свої результати я чекала приблизно місяць, і ось що маємо: на п'ятдесят дев'ять відсотків уродженка Східної Європи, Балкани на двадцять, тринадцять відсотків Балтійка і майже на три відсотки німкеня. Але є ще цікавий такий додаток давнє коріння. Що тут ми бачимо? На понад шістдесят відсотків ямна культура. Генетик Віктор Досенко пояснює, це й не дивно.
В нас дуже очікувано половина генотип, от як у вас, саме ер один ей гаплогрупа, так вона називається, А один А. Ось. І ми її володіємо більше, ніж половиною.
Гаплотип – це така певна частинка Д Н К, яка без змін передається по жіночій чи чоловічій лінії. І вона говорить тільки про те, ким був ваш пра-пра-пра-пра дідусь або пра-пра-пра ваша е, бабця. Мається на увазі, е, ким вони були по відношенню до тих е, е, залишків кісток, які археологи знаходять на тих чи інших регіонах.
У наших сусідів зі Сходу і Заходу теж присутні гени ямної культури. Ось на цій карті вони позначені жовтим. У поляків їх більше половини, у білорусів трохи менше половини, приблизно стільки ж у росіян.
В них дуже значний, ну і очікуваний внесок угрофінської гаплогрупи, вона окрема.
І це, це там ну, майже чверть.
Тобто генетична спорідненість між усіма цими народами є, але вчені пояснюють, генетичні дані про походження на жодні наші якості, як людей чи народів, не впливають.
Гену українця немає з біологічної точки зору, тому що немає ні гена ні українця, ні поляка, ні американця, ні е, західноафриканця.
Водночас вчені припускають імовірність передачі досвіду, який ми проживаємо. Такі дослідження робили на тваринах.
Передається маркування певних генів. Зокрема, генів, які запам'ятали от певний страх. І його нащадки в двох поколіннях також бояться того, що було е, з'єднане з неприємними відчуттями дідуся.
Тобто поняття генетична пам'ять не вигадка. Ми здатні підсвідомо визначити, що добре, хто друг, а хто ворог. Нації історія політична, сформована не генами, а спільним досвідом, болючим чи радісним. Гени ж можуть вплинути на певні особливості функціонування організму.
В нас чи не найбільша в світі толерантність до лактози, до молочного цукру. дев'яносто відсотків людей світу не можуть пити молоко в дорослому віці.
Чи мають нації свої хвороби? Вченим це складно визначити, бо все дуже змішано. Але тест дасть інформацію про ваше персональне здоров'я.
Ми можемо попередити будь-які негативні процеси при умові, що коректно був розшифрований даний тест.
За допомогою Д Н К-тестів визначають схильності до хвороб, зокрема онкологічних, але щоб зробити правильний тест і грамотно його прочитати, потрібно звернутися до лікаря.
Він може побачити не просто схильність, а він може подивитися ще на інші метаболічні процеси, бо будь-який патологічний процес, він не обумовлений тільки одним геном. Включається більшість генів, і лікар будь-якої спеціальності дивиться також не тільки на на свій, наприклад, є схильність до аутоімунних процесів, які пов'язані зі щитоподібною залозою. То це ми не тільки дивимося на щитоподібну залозу, ми дивимося і на метаболізм в цілому.
І повертаючись до ямної культури, як колиски Європи, у Михайлівці на Херсонщині вчені її вивчати зараз не можуть. Село постійно обстрілюють росіяни, ті, хто завжди себе називали братями по крові, нещадно вбивають. І це ще раз доводить, коли йдеться про нації, гени ні до чого. Ольга Читайло, Дмитро Климчук та Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.